Чи будуть мати право на відстрочку студенти, аспіранти, студенти, які здобувають другу вищу освіту, та доглядачі? Друзі, Комітет Верховної Ради з нацбезпеки та оборони продовжує працювати над законопроєктом щодо мобілізації. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладене на моїй сторінці в шапці профілю. Ось що відомо на даний момент. Планують відмінити пропозиції щодо блокування рахунків, обмеження на виїзд за кордон та керування автомобілем. Проте останнє ще обговорюється. Усі аспіранти, незалежно від форми навчання, отримають відстрочку від мобілізації. Що стосується студентів, які здобувають другу вищу освіту, то вона має здобуватися в послідовному форматі. Тобто, якщо ви закінчили бакалавр, то наступний рівень освіти має бути магістр. Також відстрочку отримають доглядачі за особами з інвалідністю першої та другої групи, а також батьки трьох і більше дітей. Крім того, призовний вік знизять з 27 років до 25 років. Також від мобілізації будуть звільнені працівники Національної поліції, Бюро економічної безпеки, прокуратури та інші.